Французька супермодель-акторка Летиція Каста в нього вписалася просто неймовірно. У ньому вона зіграла роль Фальбали, племінниці сільського вождя Абрана Курсікса, у яку донестями закохався Обелікс. Щоправда, як розповів в інтерв'ю французькому Канал Плюс gerarddepardieu, у нього з нею склалися дружні стосунки, а сама Каста уникала питань про те, що насправді відбувалося за лаштунками. Проте актор Роберто Беніньї, який зіграв Люція де Трігнуса, в інтерв'ю французькому телеканалу БФМ повідомив, що Каста під час перерв між зйомками доволі реалістично загравала з Гарді Крюгером молодшим, який зіграв її кіношного коханого Галла Трагікомікса. За словами актора, знімальна група фільму не могла розпочати зйомки однієї зі сцен, тому що актори просто не прийшли на майданчик. Охоронці павільйону знайшли їх у кущах топлес, тож момент був доволі пікантний. Вірити чи ні словам актора — справа кожного, але сам Крюгер в одному з інтерв'ю пояснив, що вони нібито вживалися у роль закоханих людей стародавнього світу і працювали в парі. Не дати не взяти, підхід високий.